Привіт, мої дорогесенькі. Давайте подивимося такий розклад. Онлайн-розклад, що хоче від вас ваш рід. Такий цікавий доволі розклад, ми подивимося. Буду старатись коротко і ясно по существу, так, щоб не розмусолювати це все. Всього лише три колоди, але вони є неймовірно крутяцькі колоди, які я обожнюю. І так, у нас, як завжди, три позиції. Обирайте свою, я наголошую, це онлайн-розклад. Він не може резонувати з усіма. Особистий розклад ви можете замовити, номер телефону я вказую в описанні під даним відео. Так, що від вас хоче ваш рід? Так. Ну, дві. Так. Все. Я готова дивитися. Ставте на паузу, якщо вам не вистачає часу. А ми поїхали. Перша позиція. Що хоче від вас ваш рід? Та-та. І так. Истина, мудрость, чистота общества, чистота, очистка. Очистка. Будь собою. Зірки не бояться бути прийнятими за світлових жуків. Не турбуйся про те, що інші люди думають про тебе. Немає різниці, виглядаєш ти дивно чи ні, коли ти щаслива. Прийняття себе. І тут я хочу старший аркан влюбленные. Що ви маєте на увазі? Скинути ношу, стати імператрицею наконец-то. А чого тоді ноша? В чому ноша?
Откладуєте чувства, откладуєте можливість бути коханою. Що від вас хоче рід? Боже, а як же це зробити, да? Давайте ми запитаємо більш детальніше. Якщо ми говоримо про чистоту, що означає чистота? Що від вас хоче ваш рід? Чистота. Що означає чистота? Обработка энергии, набраться сил, обдумать прошлое, завершить прошлый опыт. Я правильно понимаю? Скажите мне, завершить прошлый опыт. Культ объединения, коллективное решение. Завершить коллективное решение. Що ви маєте на увазі? Видение, мудрость, доброта, способность, открыть способности. Открыть способности, не така, як всі. То, що ця карта означає? Форма облаков. Сквозь тучи. Заблуждение, нет решения. Ви не бачите, ви не можете дійти до свого дару. В чому причина, що не можу дійти до дару? Похороны грибов, да. Здоровый выбор. Перерождение. Всі. Переродження має бути. Чому чистота, кажуть, переродитися? В чому суть переродження? Для першої позиції. Покажіть, в чому суть переродження? Воздушный мост, інтуїція, духовне розвиток, духовний розвиток. Як саме це зробити? Покажіть мені. Божественная мужественность, сила, отец, высшее качество, мужчина. Вот теперь освобождение, прозрение, движение. Карму показують. Я чогось відчуваю, що це карма. Прийняти, освободитися, решить. Що це означає? Прояви наполегливість, нездійсненних речей у світі небагато. Якби ж ми мали трохи більше наполегливості, то знайшли б шлях до будь-якої мети. Є нас мета, яка мета? Покажіть мені, будь ласка, більш детальніше. Дерево життя. Велике квітуче дерево має багато коріння. Коріння людини її рідні. На шляху до своєї вершини пам'ятай про свою родину, саме твій рід дасть тобі сили, наснаги для процвітання, поєднання з родом. Окей, поєднання з родом. Так, давайте спокійно.
Тобто, якщо у нас бути собою, це прийняти себе, очиститись. Вам потрібно, дивіться, що рід хоче. От ми дивимося це, да, і рід, сам рід виходить, і каже рід: будь наполеглива, іди до нас. Чого ти до нас не йдеш? Ще більше роботи над собою, ще більше духовності, ще більше пізнання, ще більше до нас іди. Родові якості відкривай, очищення. Оце єдине, що я питаю, яким чином очистення працювати, енергетичне очищення, набратися сили. Культ, я не можу зрозуміти оце культ. Мудрість, доброта, це ж ти сама пізнаєш себе, але ти не бачиш істину. Переродження, повинно бути переродження, здоровий вибір переродження. Тобто це, виходить, переродитися не через зависимості якісь, не тому, щоб мені так треба, тому що як я чую свій поклик. Інтуїція, духовний розвиток, ще туди йти. І тут оці геть не розумію, що тут по першій позиції зараз. Духовний розвиток, окей. Покажіть мені цю. Шаткая основа, нестабильность, слабая поддержка. Тут, я поняла, тут треба чоловічі якості самі для себе. А в собі розкрити чоловічу енергію. Дозволити собі чоловічу енергію прийняти в собі. Прийняти в собі чоловічу енергію, чоловічий аспект. На якийсь період часу ви відключили чоловічий аспект до себе, для себе. Ви відключили. Освобождение, прозрение, движение, идти по тропе. Перемены именно в гармонии. Тоді буде гармонія. Я правильно понимаю, що... Да, тут переродження, все правильно понимаю. Получается, тут треба працювати з енергіями, збалансування, гармонія енергії чоловічого і жіночого поєднання. А от що і тут, да, теж показують нам влюблені. Ви відкладаєте стосунки, ви внутрішньо не вибираєте стосунки, хоча хочете цього, тому що ви вважаєте, що це непосильна ноша для вас. Що це непосильна ноша для вас. Пойман в сети, маніпуляція, драма, інтриги. Ну, це те, що було у вас в стосунках, і ви не хочете цього всього. Ви постійно боролися, постійно були храбрий. Преодоление проблем. Ага, вот воно що. Вот і чого ви вибираєте свободне пространство, тому що вам попадалися Вам попадалися стосунки, да, тобто ви проходили такі важкі етапи стосунків, де ви приміняли свою чоловічу силу, ви були мужиком. Ну, тобто енергетично ви були мужчиною. І ви настільки втомилися, що відмовилися від цього якості і сказали: все, я дівчинка, все, пішло, пішло, пішло нафіг, це все, я більше не хочу проявляти. І ви відмовилися від своєї суті чоловічої енергії. Дайте мені старший аркан, якщо я правильно зараз ізлагаю. Відпустити себе, знову ж таки, будь собою. Дайте старший аркан, якщо тут треба поєднати, по першій позиції треба поєднати свої чоловічі і жіночі енергії, збалансувати, прийняти чоловічий аспект, стати для себе другим чоловіком. Ну, так. Старший аркан, нет. Дайте мені старший аркан, якщо по першій позиції тут рід хоче, щоб перша позиція прийняла рішення, що готова впустити чоловіка в своє життя. Вот, старший аркан, да. Як це зробити? Через духовний ріст. Через тьму. Компроміс. Вот він. Разорвать контроль, убрать печаль, убрать переживання, прийти в понимание і виключити мозок. Ви замедляєтеся за цього, ви лінуєтеся за цього. Іти в осознание, я поняла, тут треба тільки в осознание йти. По першій позиції прошу, як їй дійти? Перша позиція в осознание. Бля, як? Королева води через нутро своє, через чувства, через емоції, через любов, через... А ви мораль, ви, получається, ви себе і засуджуєте, і не даєте собі, ви сковуєте себе. А вам треба йти вовнутрь. В прошлой жизни качать, бляха. Цілий процес обнулення робить. А ту сторону. Себе закрили, ніби ви не на своєму місці. Довіритися. І тоді будуть різкі зміни. Поєднатися. Поєднатися з усіма своїми. Мені здається, що тут Дати собі ще витримки, созрівати, созрівати, не стресувати. Ви вбираєте стрес і боротьбу, це треба убрати, це має змінитися. Має бути так, що я вірю в успіх, я успіх. І я чітко знаю, куди я йду. По першій позиції я вам зразу скажу, не ізоляція, ні в якому разі, не закриваємо свої ресурси, ні. Ми, изобилие притягує изобилие, я и есть мир. Поєднання, поєднання енергетичне, зняти маску, стати собою, переродитися, запустити всі чорне і біле, чоловіче і жіноче переродження. Хорошо, хорошо, як це зробити? Чітко, ясно покажіть, творець, стати творцем своєї реальності. Що допоможе по першій позиції стати творцем своєї власної реальності? Творчество тут теж, бачите, імператриця. Що допоможе по першій позиції стати? Остатки Атлантиды, остатки прошлого, карма прошлой жизни. Прошлой жизни завершити. Весы карми, дивіться, бачите? Кармический баланс, правосуддя. Я закликаю правосуддя і кармический баланс. Угу. От понимаєте, от чого ви і вибираєте зараз ви ховатися. Ховатися, уїжджати, десь тікати, хочеться закритися, не хочеться майже ні з ким спілкуватися. Простір. Ви обираєте вільний простір, щоб нікого не було. Вот, да. Позитивне розслаблення, комфорт, поддержка. Треба просто в комфорт іти, в високі вібрації треба виходити. Ну да, і тоді любов буде, настоящая любов. І тоді буде поддержка. Ну тут треба карму восстановити. Печаль, одержимость. Ну, ваша карма зв'язана з от такими от негативними моментами. Ну, ви прям, може, навіть і знали це. Звук исцеления, музыка, самовыражение. Зайчики через творчество. Самовыражаться, солнечная энергия, тепло, энергия, знания. Получение знаний, каббала, мудрость, знания. До вас ідуть ці знання.
Застряли в прошлому. Боязнь перемен. От чого ви не можете поміняти нічого, чого у вас нічого не відбувається настільки довго часу. Відбувається щось, але не так глобально, як би ви хотіли, як би ви це запрошували в своє життя. По першій позиції, дівчата, тут треба з кармою працювати, зцілення карми. Ваш рід закликає вас зцілити вашу карму. Як це зробити? Що це? Звертайтеся за особистими розкладами, бо в кожного це як би окрема тема. Отак, вам потрібен спеціаліст, який вас проведе. Ну, перша позиція у нас така, поїхали, друга позиція, що тут у нас? Точно. Хорошо. Клас. Друга позиція. У вас відкрився дар. Ви потерпіли певні зміни. Дар зцілення. Зверніть на це увагу, ви цілите, ви можете зцілити дотиком, ви можете зцілити словом, ви можете зцілити дією якоюсь, ну, в основному дотик руки. Ви можете відчувати, як у вас росте оцей источник, як у вас проростає оцей источник, да, в руках. Прям шар, я його відчуваю, цей шар. Ви зцілюєте. Час змін. Зима – найчесніша пора року, ніде сховатися. Звичайно, весна завжди приходить, стає легше, але до весни треба щось змінити. Ви повинні відновитися. Отже, ви відновлюєтеся зараз. Відновлюєтеся, а це означає, що у вас йде загрузка нових ДНК, зцілення. Цілитель. Дзеркальний ефект. Ми завжди отримуємо те, що віддаємо. Не існує поганих людей або поганих характерів поза нас самих. Пам'ятайте, все, що ти бачиш та помічаєш, це твоє відображення. Все, що є в нашому житті, це є наше відображення. Зараз максимально проявлений в нашому житті дзеркальний ефект. Тобі достатньо, ти є источник, ти є сила, тобі достатньо цієї енергії для того, щоб творити свою реальність, для того, щоб допомагати людям, для того, щоб взяти своє життя під тотальний контроль, але контроль в адекватному розумінні. Не дозволяти жити в матриці, а жити від відчуття «я творець, я створюю свою реальність, я беру відповідальність за своє життя і я можу все те, що я хочу». Понятно? Це ваш рід закликає, і це основа, які ви повинні знати зараз, тут і зараз. Друга позиція. Я вас вітаю, тут прекрасно, тут неймовірно. Умнички. Позиція номер 3. Опа. Угу.
Дивіться, у вас в житті ступор. У вас нічого не відбувається, і ви нічого не робите, щоб це змінити. Не займайтеся самообманом, тому що насправді ви ніхрена не робите для того, щоб щось помінялося в вашому житті. І тут кажуть, вищі сили і ваш рід кажуть, іноді потрібно чекати, іноді потрібно діяти. Час очікування закінчився. Відкрий двері в своє завтра і будь впевнена або впевнений, воно тебе здивує. Тобто тут потрібна проекція. Потрібно навчитися фокусувати свою увагу на те, що я хочу, на те, що я вибираю, на те, хто я, на те, що мене оточує. Тому що у вас іде бездіяльність, бездействие – це я не хочу брати відповідальність за своє життя, за своє завтра, сьогодні і взагалі. Розумієте? На що зараз третя позиція налаштована проєктуватися? На чувство вины. Чувство вины йде до себе. Чому в мене в житті не так? Питання, що я роблю не так, коли це все поміняється, я не розумію взагалі, що відбувається, відчуття, що щось не так, але я вроді би щось роблю, але насправді нічого не роблю, і за цього себе виню. Ви повинні вийти з цих ілюзій і зрозуміти, що творцем є ви. Певні якісь аспекти ви вже розумієте, відчуваєте і бачите. Вам потрібно повірити в себе. А ви переживаєте, що те, що ви відчуваєте, це все херня собача. І за того ви печаль. Дуже багато низької вібрації. Подивіться. Печалька, переживання, вина, скільки бездействия, скільки тут негативного, скільки тут низької вібрації, скільки. А має бути гармонія. Гармонія, гармонізувати повністю всі свої енергії. Легкість, легкість в житті. Нове народження, переродитися, стати майстром свого життя, тим самим творцем. А у вас іде прив'язаність к прошлому, і це создає вам стрес. І ви таке терпіло. Не знаю, чого жду, але жду, що щось поміняється. Хто вам що має міняти? От, откладую жизнь свою на потім, розумієте? І все, і чорна карта. Вам треба йти в осознаність, тому що у вас лень, торможення йде від розуму. Ви ніяк не можете зрозуміти одну просту істину. Вам потрібно відпустити себе. Дозволити собі проявлятися в своє життя так, як це відчуваєте ви. Проявлятися в своє життя.
Існувати, знати, що все те, що відбувається в вашому житті, все те, що ви відчуваєте, це закон, це істина, а не просто плить по теченню. Пізнати свою силу, розрушити старі сценарії, прийти у усвідомлення. Це ж так круто, коли твоє життя змінюється, це так круто, коли ти просто відпускаєш ситуацію, ідеш в пізнання себе, і в тебе в житті відбуваються якісні зміни. Прикол в тому, що ти вибираєш. Троєчки, я надіюсь, що ви зрозуміли, про що я тут кажу вам. Це з найкращими побажаннями від вашого роду, для вашої усвідомленості, те, що вам потрібно знати просто тут і зараз. Люблю, цілую, спасибі вищим силам і вашому роду.